Привіт, друзяки! Доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, в цьому відео не буде отрицательно выжившого окупанта, не буде розбитої техніки, буде просто моє спілкування з вами. І ось про що хочу з вами поспілкуватись. Я маю родичів в Росії. І ви знаєте, я з ними коли спілкувався, вони там приїздили до нас в Україну, я в Росії, до речі, ні разу не був. Вони завжди говорили все те ж саме, що й говорять інші росіяни. Вони говорили про російське величие. От мы русские там, от прям величие в них, оце все, мы великие. У нас є там нафта, газ є, золото, алмази, ми це все добуваємо, продаємо. У нас там куча денег і все таке інше. І я завжди от запитував в них, і зараз також запитую там в росіян, в москалів: так в чому ваше величие? Ну, так, це у вас все є, так, ви це все продаєте і маєте там багато коштів. Але куди ви діваєте ці кошти? Ну, от дивіться, можливо, ви ці кошти вложили в медицину. Да, і у вас там найкраща медицина, як, до прикладу, в Ізраїлі. Да, ми всі знаємо, що в Ізраїлі там дуже якісна медицина і вони досить успішно там борються з раком. Чи, можливо, ви ці кошти вложили там, я не знаю, в автобудування, і у вас найкращі там автомобілі, ну, до прикладу, як в Німеччині? Та ні. Ви як випускали таблетку 60 років, так і випускаєте. Чи, можливо, ви ці кошти вложили там в електроніку, да, і у вас там найкраща в світі електроніка, ну, до прикладу, як в Японії? Ну, також ні. Чи, можливо, ви там ці кошти вложили там, в освіту своїх дітей, у вас там безкоштовні садики нові, там школи, виші якісь там, да? Ну, також ні. Чи, можливо, у вас в Росії найкраща інфраструктура? Та у вас 70% країни не заселено. У вас 70% країни – це болото. Ну, так куди ж діваються ваші кошти? Ну, звісно, куди? В дворці Путіна, в яхти там Сєчина і все таке інше. Так чим Росія велика?
Ось, до прикладу, коли я, да, чую там слово «Швейцарія», у мене відразу асоціація там з швейцарськими банками надійними, з надійними швейцарськими годинниками, швейцарським сиром. Коли, до прикладу, я там чую «Німеччина», у мене відразу асоціація, да, надійність, німецька якість, надійні німецькі автомобілі, там, да, BMW, Mercedes, Audi, Opel, Volkswagen. Так. Коли я там чую слово, ну, те ж саме, да, я вспоминав Японія, відразу асоціація, да, це надійна японська електроніка. І, до речі, надійні японські автомобілі. Ну і суші, звісно. Ну, розумієте? Коли я чую слово «Росія», то асоціація — це агресія, це війна, це вбивство, це країна-терорист. Ось що таке Росія. Так в чому ваше величие? В тім, що ви країна-терорист? Чи в тім, що ви, продаючи корисні копалини, маючи мільярди, так нікуди їх і не вложили? Ну що у вас є того, чого немає в світі? Чим ви можете похвастатись? Ну, до прикладу, Америка, так? Всі знають техніку Apple. Всі знають надійні американські автомобілі Ford. Ну і інші. То чим Росія велика? А нічим. Друзяки, я також маю родичів в Америці, маю родичів в Італії, в Словаччині. Так ось вони говорять, що раніше Україна, да, там в їхніх країнах асоціювалася з Шевченком, не з поетом, а з футболістом, з братами Кличко, з вишиванкою і з Чорнобилем. Ось це такі от асоціації, коли чули слово «Україна». А, ще з Чорним морем. То зараз вони говорять, що це все змінилося, коли чують слово «Україна», то асоціація відразу війна. Ось так. Але і про Росію також говорять, що зараз, коли чують слово «Росія», то це відразу країна-терорист. Росія — це війна в Україні, це агресія проти України. І це досить, досить добре. І ще, що хотілося б сказати, що досить хочеться мені, щоб після нашої перемоги Україна асоціювалася в світі з Шевченком, і не тільки з футболістом, а ще й з поетом, з братами Кличко, з нашою вишиванкою, а також з нескореними Збройними силами України, територіальною обороною і іншими підрозділами. З прагненням перемоги, з нескореністю А ще з нашою щирою душею. Тому що хто нам допомагає, тим і ми допоможемо. Це ось моя думка, друзяки. Прокоментуйте, можливо, щось пропустив, можливо, щось сказав невірно. Ну а наразі я вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за вашу допомогу, за ваші коменти, за ваші поради, за ваші підписки. Разом до перемоги. А ще хочеться, щоб коли чули слово "Україна", то була асоціація з сержантом Леоном або ж з каналом "Реальний Коп". Да, корону треба поправити. А з другої сторони, а чому б і ні? Слава Україні!